Друзі, доброго дня! З вами адвокат, психолог, доктор Триньова. І сьогодні говоримо про техніки подолання стресу або відволікання. І одна із таких технік, назвемо її резиночка, яка у вас має бути на руці. Для чого? Якщо ви відчуваєте, що підступає якийсь, наприклад, панічна атака, або ви відчуваєте, що ви зараз можете вийти із своєї реальності і прям упасти в обморок, то вам може допомогти така резиночка, яку ви просто відтягуєте і відпускаєте. За рахунок болю, який ви відчуваєте невеликого, ви повертаєтесь до свого тіла, до своєї свідомості і виігруєте певний час, який вам допоможе або, наприклад, випити води, або покликати на допомогу, або просто вам вже більше нічого не потрібно для того, щоб просто зосередитись.